Ой, вже сідає сонечко, і як ви мені підказували, що треба замульчувати баштан. Ну, попробую, порачкую. Може, трохи щось вродить. Хлопці наші поїхали підживлювати сою, поки така погода. А я підлию і замульчую дині й кавуни.
Викосяна трава даром не пропаде, да?
Да. Травичка, добре, що я її ще на гній не викинула.
Наче гнізда <laughs> по городі.
От як кури Валерини прийдуть. Перегребуть.
Поправлять, да?
Да. Дві, ще літається холера. А бачила, кабачок зацвів?
Такі диньки, що вже пупляхи. Не спіло від землі відрости.
Так, поки я мульчую, Наташа прийшла подивитися, що я роблю, я її знайшла роботу. Пробуємо другим способом.
Да.
Пересаджуємо дині. Де більше в корчику, лишаємо по дві.
Угу. Глибоко.
Угу. Побачимо, чи приймуться, чи ні.
Дожились в цьому году.
Ще так ми не садили ніколи, відколи живемо. Так, замульчувала я ямки вже. Ще треба трошки насадити кавунів. Треба йти до Анжели, де в неї густенькі, взяти розсади. Так. Сусідки вечірній сеанс. Пасе гуси. Зараз піду свої. Перед сном трошки попасу. Який в сусідів гарний ячмінь. Такий був малесенький, нещасний. Коли пригріло сонце, він так гарно підріс. Ми вже журилися, що як його збирати, як він такий низенький. Бо якогось року так було, що колоски при землі були, і ми прямо з землею його молотили. Гарний, височенький, колосок вже викидає.
Картопелька невисока, нема так і в нас дощу. Сухо. Не знаю. Ну такі, як у людей пішло, щоб позносило все, і що і град, то нехай його лучше і не буде.
Доброго дня! Підписники каналу Будні бабусі. На моєму полі ми вносимо підживлення на сою. Підживлення називається ІРЛС. Для того, щоб краще рослина почувалася після внесення гербіциду. І підживка для самої рослини.
Приїхали дозаправитися.
Думаю, де мій оператор дівся? Він на місці. Хлопці вже заправились другий раз, їдуть знов в поле.
Уже закінчуємо. Ну, кропимо вже приблизно 2 години.
І результат видний.
Гайда, гайда вечеряти. На сьогодні виключали три рази світло. Рано, в обід і вечором. Зараз 8 година вечора, тільки що включили. Все, справилися. Сою підкормили. Дощу так і нема, вже смеркає. Всім на добраніч і тихої всім ночі.